Новий канцлер Німеччини не може дозволити собі жодних проблем із сусідами, вважають аналітики. Воєводства починають підготовку до будівництва бомбосховищ. Поціновувачів космосу запрошують на науковий пікнік. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зараз не може дозволити собі жодних проблем зі своїми сусідами, особливо із Польщею. Так пише швейцарська щоденна газета «Тагес-Анцайгер» у контексті оголошеного Німеччиною посилення прикордонного контролю. Австрія та Польща уже оголосили, що не прийматимуть назад жодних шукачів притулку, яким Німеччина відмовить, зазначає швейцарська газета. Мерц, який хоче зміцнити Європу, не може зараз дозволити собі жодних проблем зі своїми сусідами, особливо з Польщею, яка перебуває посеред делікатної виборчої кампанії і де суперечка із Німеччиною може лише посилити антиєвропейську позицію, підсумовує газета. Спочатку розпочнуться навчання, потім інвестиції і, зокрема, будівництво укриттів. Близько трьохсот мільйонів злотих буде виділено місцевим органам влади Поморського воєводства на розвиток системи захисту населення та цивільної оборони. Це пов'язано із впровадженням чинного із січня закону, розповіла воєвода Беата Руткевич.
W tym roku nie będziemy budować schronów. W tym roku mamy zrobić dokumentacje projektowe, mamy zająć się edukacją samorządów, urzędników, społeczeństwa.
Цього року будівництво укриттів іще не буде. Цього року ми маємо зробити усю кошторисну документацію, маємо зайнятися навчанням органів самоврядування та суспільства і маємо запланувати моніторинг системи оповіщення.
W tym roku mamy zaplanować stany magazynowe. W tym roku mamy zaplanować monitoring i system ostrzegania. Więc to jest ten rok, w którym my się przygotowujemy.
Тобто це рік, під час якого ми готуємось. Воєвода наголосила, що гроші на укриття та будівництво бомбосховищ будуть перераховані на пізнішому етапі реалізації програми. Цього року на реалізацію закону про захист населення та цивільну оборону по всій країні буде виділено приблизно п'ять мільярдів злотих. Поточна програма розрахована на два роки, а наступний етап охоплюватиме чотирирічний період. Але ж космос – це гасло двадцять восьмого наукового пікніка Польського радіо та наукового центру «Коперник». Найбільший наразі науково-популярний захід просто неба у Європі відбудеться завтра на Національному стадіоні у Варшаві. Під час пікніка із одинадцятої до двадцятої запланували майже сім сотень вистав, підготовлених установами із Польщі та з-за кордону. Журналісти Польського радіо повідомлятимуть про події та вестимуть прямі трансляції з місця пікніка. Запрошує на пікнік речниця наукового центру «Коперник» Катажина Новіцька.
Królować będą łaziki. Będzie ich aż szesnaście, szesnaście łazików kosmicznych, profesjonalnych i takich do samodzielnego skonstruowania, na przykład z klocków.
Плану, пануватимуть планетоходи, їх буде аж шістнадцять, і професійних, і саморобних, і буде дванадцять точок, де можна побачити та збудувати ракету.
Będzie również dwanaście stanowisk, na których można będzie zobaczyć i zbudować rakiety, no bo skoro lecimy w kosmos, to rakieta jest do tego konieczna.
На всі наші задуми буде лише дев'ять годин, тому варто розпланувати свій час і також користуватися картою, аби бачити, де і що відбуватиметься.
I także będzie dziewięć stanowisk, które są poświęcone robotom. Na wszystkie te nasze wspaniałe atrakcje będzie jedynie dziewięć godzin zwiedzania, więc warto sobie zarezerwować już dzisiaj.
Czas i warto również skorzystać z mapki i zobaczyć, co konkretnie w jakim miejscu będzie można zobaczyć.
Героями цьогорічного наукового пікніка стануть космонавтика та астрономія. Там будуть телескопи, супутники, ракети, капсули, марсоходи, роботи та всякі наукові досягнення, пов'язані із дослідженням космосу. Вхід на пікнік безкоштовний.